Гаразд? Так, добре, починаємо. Хлопці, слав Його,
Слав Його
слав Його зранку,
і після обіду.
слав Його, всі разом, слав Його кожен день.
Слав
Сідаємо ще раз. Голосно. Слав Його,
Слав Його
слав Його зранку,
і після обіду.
слав Його, всі разом,
Слав Його, слав Його кожен день.
А ще й де ми можемо славити?
У школі.
В школі, правильно. Так, готові? Ні, ми вже стоїмо і всі разом співаємо. Добре? Голосно. Слав Його, слав Його, коли ти у школі чи біжиш додому, слав Його, слав Його, слав Його кожен день. Голосніше!
Слав Його, слав Його, коли ти у школі чи біжиш додому, слав Його, слав Його, слав Його кожен день.
А ще й де ми можемо славити?
У полі.
В полі, коли йдемо бур'яни рвати, так? Готові? Не чую.
Слав Його, слав Його, коли йдеш полоти бур'яни на полі, слав Його, слав Його, слав Його кожен день.
Голосніше ще раз.
Слав Його, слав Його, коли йдеш полоти бур'яни на полі, слав Його, слав Його, слав Його кожен день.
А ще ми можемо славити, коли нічка на дворі. Так позіхаємо. Так, і ми співаємо так повільненько.
Слав Його, слав Його, коли позіхаєш, очі закриваєш, слав Його, слав Його, слав Його кожен день.
Ще раз повільненько.
Слав Його, слав Його, коли позіхаєш, очі закриваєш, слав Його, слав Його, слав Його кожен день.
А ще де можемо славити? В таборі з друзями, правда? Слав Його,
Слав Його,
з другом, що праворуч, з другом, що ліворуч.
слав Його, слав Його, слав Його кожен
Ще раз голосно.
Слав Його, слав Його, з другом, що праворуч, з другом, що ліворуч, слав Його, слав Його, слав Його кожен день.
Молодці!